Діти з заплющеними очима протягом хвилини уявляють українську берегиню і починають малювати її у зошиті. Так проходить урок української літератури у п'ятому класі Ріпкинської опорної школи. У дітей на партах старі підручники з оповіданням, а замість оцінок – підтримка вчителя.
Нас оцінюють молодець, добре виконав домашнє завдання. Дуже добре. Мені дуже подобаються всі уроки. А найбільше мені подобається українська література.
Зараз не ставлять оцінки, нам рівні ставлять. На високий, середній, початковий, достатній.
У першому семестрі у п'ятикласників оцінок не буде зовсім, розповіла вчителька української мови і літератури Тетяна Менько.
Ми оцінюємо тільки словесно і, звичайно, використовуємо трошки інші підходи навіть у фразах у розмові з дітьми. Ми можемо казати дитині, якщо вона, наприклад, виконала все, можемо навіть казати «супер, класно, я радий за те, що ти щось зробив на уроці». Там дуже багато у нас, ну, такі слова, я думаю, що вибирає кожен учитель, звичайно, для себе, тому що діти повинні бачити ріст свій. І навіть якщо дитинка не дуже зрозуміла матеріал, ми стараємось щось побачити, що він узяв взагалі з уроку, хоч якийсь елемент.
Цей клас один з двох у Ріпкинській школі, який став пілотним і де впроваджується новий стандарт базової освіти. Для цього вчителі влітку щотижня проходили навчання, а наприкінці складали залік. Зараз навчають дітей за новими програмами, які обирають кожен для свого предмету.
Важчіше, звісно, йти бути експериментально. Да, важко зараз учителям п'ятих класів, тому що їм надсилають матеріал на їхній Viber. Вони з дітьми, як таких підручників нема, вони мають можливість міняти теми, викладання самої теми. Це для їх важко. Дійсно, треба стільки матеріалу переробити, перепрацювати, щоб його дати дітям, преподнести дітям. Але це вони цим і живуть.
У Ріпкинській школі навчається 42 п'ятикласники. Для них за пілотним проектом закупили у школі дві інтерактивні дошки, два ноутбуки і проектори, також камеру для навчань, принтери і ліцензійне забезпечення. На все це витратили 200 тисяч гривень.
Це вони бачать, це вони запам'ятовують, і головне, що вони це проговорюють. Навіть дитина, якщо вона не запише, то візуально вона побачить це слово, вона його запам'ятає. Тому це вже дуже велика допомога. Саме головне, що я зараз працюю з більш свободу маю, діти мають більш, теж вільно себе почуваються, і уроки проходять за допомогою гри.
Нові предмети, наприклад, історія, українська література, нові вчителі. Взагалі нам говорять, якщо ми зробили роботу добре, нам говорять: "Молодець, Нікіта, сідай". Якщо щось не так, говорять, або трішки подумай, допомагають, що не так.
Навчала цих п'ятикласників вчителька початкових класів Наталія Бібік. Її уроки відвідували вчителі, коли діти були ще в четвертому класі. Так вивчали особливості навчання дітей нової української школи і підхід до них. Каже, зберігати цю наступність між початковою і середньою школою потрібно.
Цей випуск, четверті класи, які зараз перейшли в п'ятий, у них є формувальне оцінювання, яке є мотивацією до навчання. Тобто діти навчаються не заради оцінки, а заради знань. Ці знання вони вже використовують у повсякденному житті.
Сьогодні проходить на те він експеримент, адаптація. І наші вчителі, попрацювавши рік, чому це? Вони нададуть рекомендації в кінці, які краще, чи як краще, який краще підручник, як краще працювати, за яким автором, щоб в дальнішому вся Україна могла працювати вже без збоїв.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.